Олені знову снилося, що вона падає з канатної дороги. Позаду неї висіла кабіна з поламаним кріпленням, а вона летіла вниз, заморожена жахом в очікуванні наближення катастрофи. Незадовго до землі сон, як зазвичай, обірвався, і дівчина прокинулася в липкому поту з грудкою звірячого страху під хребтом. Чи будуть ці сни переслідувати її до кінця життя? Перший кошмар стався 2 місяці тому на третій день після похорону батьків, коли здавалося, що вона вже пережила жах після дзвінка з альпійського табору, куди вони поїхали здійснити багаторічну мрію про спільні канікули в горах. Чому? Ах, чому? Ах, чому це сталося? Коли Олена була неповнолітня, її батьки постійно відкладали бажану поїздку, вважаючи своїм обов'язком зміцнити здоров'я дитини на морі. А тепер, коли Олена досягла 18 років, вони з радістю спакували валізи і, як у студентські часи, поїхали до гірського курорту. Злощасна канатна дорога мала зламатися саме тоді, коли вони вирішили милуватися довгоочікуваними красотами з висоти. Може, мала рацію мудра бабуся Софія, яка жила поруч, втішаючи Олену на поминках: «Не плач, дівчинко, не плач. Бог забирає душу, коли вона найчистіша. Так їм краще, удвох, з радістю в серцях. Кілька десятиліть тут і вічність там. Думаю, настав час, щоб вони вирушили до вічності. Краще молися за них. Вони тобі дуже допоможуть, але твоя молитва допоможе їм ще більше». Олена молилася, як могла, але липкий жахливий сон ніколи не відходив, повторюючись час від часу з моторошною точністю. За вікном починало світати. Олена встала. Ох, краще почну готуватися до навчання. Лежання в ліжку нічого не дасть, буде тільки гірше. Старі дошки під її ногами скрипіли. Ех, найближчим часом не дочекаються ремонту. Тато і мама мали почати, коли повернуться з подорожі. Тепер доведеться витратити ці гроші на проживання, адже ще попереду навчання і студії. Звичайно, могла б отримати безкоштовний квиток і працювати на півставки, але чи вистачить сил? Може, краще піти одразу на заочне навчання. Але заочна школа – це заочна школа, там не навчишся спеціалізації так, як на стаціонарному курсі. Струшуючи останні залишки сну, Олена пішла робити чай. Сьогодні їй доведеться поговорити з директором коледжу. Настав час, щоб вона вступила в доросле життя, раз воно так раптово з'явилося. Наступні кілька тижнів були заповнені біганиною, заочні курси, завдання і пошуки роботи. І хоча на навчанні все йшло добре, дівчина в біді виконувала і формалізувала все без проблем. Але з роботою почалися серйозні проблеми.
Її не хотіли приймати без спеціалізації та досвіду роботи. Роботодавець відразу ж починав до неї придивлятися, а й сама робота не обіцяла нічого доброго молодій і недосвідченій дівчині. Олена, чесно кажучи, не очікувала таких труднощів. Вона думала, що молоді люди зі своєю енергією і відкритістю завжди знайдуть собі застосування. Але реальність виявилася набагато складнішою, ніж очікувалося. Одного нещасливого дня, не пройшовши співбесіду на чергову вакансію секретарки в офісі, Олена безцільно блукала вулицями. Вона не хотіла повертатися додому. Старий дім був також сумний, як і вона, через відсутність господарів, які пішли, а вона не могла їх замінити. Раптом її увагу привернуло вікно ресторану, де на дерев'яному стільці сиділа іграшкова фігурка, ніби зматеріалізована з казок, і похитувала білою бородою. Будучи ще в глибині душі дитиною, дівчинка завмерла, вдивляючись у майстерно зроблену ляльку, яка відволікла її від сумних думок. Маленький чоловічок так мудро і впевнено кивав головою, приховуючи легку усмішку у своїх сніжно-білих вусах, ніби хотів сказати: «Не сумуй, моя дорога, все в житті минає, і це теж мине». Олена постояла трохи і трохи заспокоїлася, але її погляд, ковзаючи по сходах ганку, привернув шкіряний гаманець, очевидно впущений одним із гостей. Спочатку вона вагалася, згадавши історії про шахраїв, які цією простою хитрістю обкрадали довірливих перехожих, але потім почуття відповідальності взяло гору, і, вирішивши допомогти нещасному власнику, дівчина підняла гаманець і відчинила двері ресторану. «Добрий день, я знайшла це на ганку, можливо, справжній власник повернеться за своєю втратою», звернулася вона до чоловіка за баром. «Не турбуйтеся шукати, можливо, там також є якісь документи». Молодий чоловік здивовано глянув на неї, похитав головою і відкрив гаманець. У ньому була велика сума грошей, банківська картка і кілька візитівок. Перевернувши банківську картку в руках і прочитавши ім'я власника, бармен усміхнувся. «Ви маєте можливість самостійно передати знахідку власнику. Це наш господар. Його офіс на горі, дерев'яні двері». Власник виявився темноволосим чоловіком з рясною сивиною на скронях. Побачивши гаманець, він здивувався і з незручністю покліпав кишенями. «Як чудово! Навіть не помітив, що загубив, а він повернувся до мене, і ще й у руках такої красивої дівчини.
Я маю якось подякувати тобі за твою рідкісну чесність. Скажи мені, чи маєш якусь потребу?» Його голос звучав так співчутливо, що Олена, яка останнім часом відчайдушно потребувала батьківської підтримки, раптом заплакала і розповіла свою сумну історію цьому першому чоловіку з доброзичливою усмішкою і поглядом людини, яка бачила життя. «Це, мабуть, доля, яка привела тебе до мене», власник ресторану потер в задумі підборіддя. «Твої батьки померли, моя дочка покинула дім. Дам тобі роботу і дам тобі пристойну зарплату. Правда, зараз ресторан потребує лише мийника посуду, але життя не стоїть на місці, почнемо з малого, а може, з'явиться інша робота. Гарантую тобі свою підтримку. Якщо хтось тебе образить, прийди прямо до мене. Не втечеш, Олено, бачу це. Візьми це». Олена витерла сльози, не вірячи своєму раптовому щастю, і замість відповіді радісно кивнула головою. «Це добре. Мене звуть Кирило. Я, як ти вже здогадалася, власник. Люди, які тут працюють, хороші, і я не тримаю тут зіпсованих людей. У нас бувають різні гості, але загалом це порядні люди. Думаю, тобі тут сподобається. Приходь завтра о 8:00, це не найпрестижніша робота, але це початок». «Ні, я звикла до роботи на кухні, у нас вдома часто були гості. Миття великої кількості посуду не є для мене новиною», дівчина усміхнулася крізь сльози. Олена йшла вечірнім проспектом, а теплий вітер розвівав її розпущене волосся. Вона працювала у Кирила вже більше року. Він не обдурив. Його люди були справді чудові, дружні, надійні і симпатичні. Олена старалася як могла, а вони відповідали дружбою і підтримкою. Навчання закінчилося, а вона не хотіла залишати ресторан. Кирило підняв їй зарплату, тому вона могла подумати про ремонт старого дому. Дивний звук перервав спокійний хід думок. Він долинав десь з лівого боку, а в сутінках було важко зрозуміти, хто видає цей пискливий звук. Коли Олена придивилася уважніше, вона зрозуміла, що писк походить від туго замотаного згортка в руках молодої жінки, що стояла кілька метрів від Олени, вдивляючись у темну воду під мостом. Постава жінки видавала таку напругу і розпач, що Олена злякалася, відчуваючи щось недобре, але не зрушила з місця, боячись спровокувати незнайомку. Жінка помітила її і глянула на Олену. Її очі були порожні, як у людини, яка вже переступила межу крайнього страждання, не вибухнувши плачем і криком, а потрапила в зону відчаю і відмови від подальшої боротьби. «Ні!» Хотіла закричати Олена, не роби цього, ніколи не можна здаватися. Але вона не мала часу.
Дитина в її руках змінила слабкий писк на відчайдушний крик, ніби відчуваючи небезпеку ситуації. Молода мати здригнулася, відступила від поруччя мосту, а Олена нарешті схопила її за плечі. «Що ти робиш? Як ти можеш це зробити? Ти молода і маєш дитину». Слова виходили несв'язно. Олена не мала уявлення, що сказати в таких випадках. Не знаю. Не знаю, що робити. Молоко скінчилося. Нема чим годувати. Немає житла. Немає грошей. Немає нічого. Навіщо все це? Молода жінка розплакалася, і серце Олени відлягло. Якщо плаче, то значить, виходить із заціпеніння. Треба йти далі. Але як продовжувати? Правильне рішення прийшло миттєво. У сумці Олени була конверт із зарплатою і премією, яку сьогодні дав Кирило. Насправді, Олені премія не належала, але у відповідь на її здивований погляд Кирило злегка зморщив брови, приховав усмішку і сказав: «Бери, це з нагоди закінчення школи. Я б привітав свою дочку, якби вона була тут, а твій батько привітав би тебе. Тож не вагайся зробити собі сюрприз». Але хтось інший, очевидно, потребував сюрпризу сьогодні, і Олена взяла жінку за руку і сказала тоном, який не терпів заперечень: «Зараз ми йдемо до супермаркету. Купимо їжу для тебе і дитини, і не смій відмовлятися». Жінка не мала наміру відмовлятися. Вона просто стояла, дивлячись з недовірою на Олену, і загортала дитину в краї свого старого светра. Нарешті молода мама відійшла від дівчинки, і вони пішли до найближчого магазину зробити покупки. Дитина, ніби чекаючи на негайне годування, була спокійною і лише бурчала, нагадуючи про своє нетерпіння. Премії вистачило на все. На дитяче молоко, пляшечку, соску, фруктові та овочеві пюре, підгузки і їжу для виснаженої матері. Але молоко потрібно було приготувати, а переодягання дитини на холодному вечірньому повітрі було нерозумним. Тож Олена вирішила, що якщо робити добру справу, треба її зробити до кінця. Тому вона забрала щасливу молоду матір до свого дому. Готуючи вечерю і годувавши шестимісячного Лева, дівчата почали розмовляти. Незнайомка представилася Яніною і розповіла свою просту, стару як світ, але ніколи не втрачаючи актуальності історію прекрасного кохання, яке несподівано і неочікувано перервала незапланована вагітність, що негайно вкоротила високі пориви і квітучі декларації. Результатом цієї історії було те, що батько дитини, який заплатив за оренду на рік наперед, зник без сліду, не залишивши жодних контактів, навіть нового номера телефону. А через 3 місяці після його втечі на світ з'явився Лев.
Тиждень тому закінчився термін оренди, і кімнату потрібно було звільнити. У рідному селі дім батьків давно зайняв старший брат, з яким відносини були безнадійно зіпсовані. Блукання містом не дало жодних результатів, і якби не несподіване диво у вигляді Олени з її допомогою, невідомо, чи мала б уся ця історія щасливий кінець. І як цей виродок міг так вчинити? Обурювалася Олена. Залишити жінку, яка носить твою дитину, це ж зрада. Чи він не має кошмарів вночі? Завжди добре висипався, сумно відповіла Яніна, ніжно колихаючи Лева, який блаженно заснув після ситного годування. Олена не спала півночі, намагаючись знайти вихід із ситуації. Вона не могла знайти рішення. Ризик потрапляння Лева до дитячого будинку через бездомність його матері був великим і очевидним. Вранці, поспішаючи на роботу, вона залишила запасні ключі Яніні і сказала їй поки що залишатися у неї. Дорогою думки Олени звернулися до Кирила. Він, мабуть, сумував за дочкою, подумала Олена, раз так піклувався про неї. Вона не знала деталей цієї сумної історії, але чутки свідчили, що Кирило не любив нареченого дочки, і вона втекла з дому з коханим, вимкнувши телефон і не залишивши адреси. Плітки говорили, що Кирило був тоді в люті і довгий час навіть не намагався шукати дочку, яка, на його думку, зрадила його. Олена відчувала, як її серце стискається від думок про Кирила і його дочку. Вона не могла зрозуміти, чому доля така жорстока до деяких людей. Весь день на роботі її думки були зайняті Яніною та її сином Левом. Після зміни вона вирішила поговорити з Кирилом і поділитися своїми тривогами. «Кириле, можна з вами поговорити?» – запитала Олена, заходячи до його офісу. Він підняв голову і кивнув, запрошуючи її сісти. «Звичайно, Олено, що сталося?» Вона розповіла йому всю історію про Яніну і Лева, і про те, як вона знайшла їх на мосту. Кирило слухав уважно, і його очі поступово наповнювалися співчуттям. «Це жахлива історія», – сказав він нарешті. «Але ти вчинила правильно, допомогла їй». Олена здивувалася, коли Кирило задумався, а потім несподівано запропонував: «Можливо, ми зможемо знайти для Яніни роботу тут, у ресторані. Вона могла б працювати, а я допоможу знайти їй житло. Якщо у тебе немає заперечень, я запропоную їй таку допомогу». Олена не могла повірити своїм вухам. «Дякую, Кириле. Це було б чудово.
Того ж вечора Олена повернулася додому з новинами для Яніни. Молода мати не могла повірити у свою удачу і зі сльозами на очах подякувала Олені. Минуло кілька місяців. Яніна почала працювати в ресторані і швидко знайшла спільну мову з іншими працівниками. Кирило допоміг їй знайти невеличку квартиру неподалік, де вона могла жити з Левом. Олена і Яніна стали близькими подругами, підтримуючи одна одну у важкі моменти. Одного дня в ресторан зайшла незнайома жінка. Вона виглядала втомленою, але її очі сяяли знайомою рішучістю. Олена відразу впізнала в ній дочку Кирила, про яку він так часто згадував. Дівчина повернулася додому, попросивши пробачення у батька за всі образи. Ця зустріч була дуже емоційною. Кирило обіймав дочку, а сльози текли по його щоках. Олена стояла осторонь, радіючи за них і відчуваючи, як її серце наповнюється теплом. Життя поверталося на краще. Кирило був щасливий, що його родина возз'єдналася, Олена знайшла справжніх друзів, а Яніна змогла почати нове життя разом зі своїм сином. Одного вечора, коли всі зібралися у ресторані святкувати річницю його відкриття, Олена, Яніна, Лев та інші працівники разом з Кирилом і його дочкою стояли поруч, насолоджуючись моментом. Життя навчило їх цінувати кожен день і підтримувати один одного, незважаючи на всі труднощі. І саме ця підтримка і любов допомогли їм пройти через всі випробування і знайти своє щастя.